Вітаю, друзі! 1 лютого генерал Валерій Залужний опублікував програмну статтю для аудиторії CNN. Все, що виходить з-під пера генерала Залужного, у нас тут в Україні за означенням сприймається із надзвичайно великою повагою і любов'ю. Опубліковані тексти головнокомандувача Збройних сил зазвичай ретельно вивчаються, конспектуються, розбираються на цитати, і потім ці цитати поширюються серед народу через соціальні мережі. І все це тому, що з головнокомандувачем Збройних сил України Валерієм Залужним у нас в Україні стійко асоціюється майбутня перемога. Проте ось уже минає четверта доба з дня публікації матеріалу на CNN. Все здійснено відповідно до алгоритму, стаття ретельно вивчена, законспектована, але от з цитатами щось якось не складається, не склалося. Ми не чуємо особливо ніяких провідних ключових повідомлень, які б примусили нас ще більше вірити у нашу перемогу. Але це якщо ви прочитали англомовний варіант цієї статті. І от сьогодні я хочу, звичайно, зупинитися на програмному документі, який був опублікований для аудиторії CNN, тому що я вважаю, це була одна з найголовніших інформаційних подій, ця публікація для аудиторії CNN. І ця публікація, ця подія, вона має свою родзинку. Я зразу про неї <laughs> скажу. Вся справа в тому, що тексти, які опубліковані для аудиторії CNN, і текст, який опублікований на офіційному сайті Збройних сил України, формально це одні й ті самі тексти. Я, як людина, яка працювала з текстами і перекладала з різних мов там на різні мови, я одразу це бачу. Але це зовсім інші тексти, і питання тут не тільки в заголовках, хоча і в заголовках також. Отже, як називається стаття для аудиторії CNN? Дуже скромно, я вам хочу сказати. Головнокомандувач ЗСУ, дві крапочки, змінився план війни. Я скажу чесно, я думаю, що ви мене зрозумієте, я почав вивчати цю статтю із офіційного сайту Збройних сил України. Я зараз це покажу, тому що ось www.zsu.gov.ua. Чому я вирішив це все почати із Сайту Збройних сил України, тому що я на 99,999 тисячних відсотків впевнений, що генерал Валерій Залужний не настільки добре володіє англійською мовою, щоб писати статтю англійською мовою, а потім з англійської мови перекладали би цю статтю для українського читача українською мовою і розміщували на офіційному сайті. Зрозуміло, що оригінал, первісний варіант, він знаходиться на ZSU.gov.ua. І тому я пішов туди, і коли я це все прочитав, у мене, ну, я такого ще не читав, я вам чесно скажу. Першим як запитання, яке я собі поставив, чи Валерій Залужний, він має в штаті коректорів, літредакторів, військових редакторів, політичних редакторів, філософських редакторів. Я чому це кажу? Тому що я працював в газетах, я знаю, що таке робота редакторів. І часто текст для того, щоб медичний текст привести до ладу, потрібна робота медичного редактора, потім літредактора і так далі. Я чому це кажу? Тому що те, що опубліковано на сайті Збройних сил України, а далі розповсюджено по інших сайтах, я перевірив, не полінувався. Наприклад, точно копія в копію тексти org.ua. Причому тексти говорять про те, що вони дають повний переклад цієї статті. Це неправда, це не переклад цієї статті. Я попробував перекласти статтю з CNN. Там абсолютно коректний, нормальний, правильний переклад. І це мене втішило, тому що хоча б для англомовної аудиторії ми не виглядаємо ідіотами і дебілами. Так ось, повертаючись до статті, яку опублікував, оригіналу статті, який показує хід мислі і суть взагалі нашого головнокомандувача або його команди, які писали цю статтю. Я думаю, що тут якраз доклався Валерій Залужний. Починаю з заголовка. Стаття головнокомандувача Збройних сил України генерала Валерія Залужного. Дві крапочки. В лапках. Щодо сучасного дизайну військових операцій у російсько-українській війні, дві крапочки. В боротьбі за ініціативу. Давайте порівняємо заголовок редакції CNN. Головнокомандувач ЗСУ, дві крапочки, змінився план війни.
Зрозуміли, зафіксували. Змінився план війни, все зрозуміло. Тут же стаття головнокомандувача Збройних сил України генерала Валерія Залужного, дві крапки, щодо сучасного дизайну військових операцій у російсько-українській війні, дві крапки, в боротьбі за ініціативу. Ну тут якби без спеціальних психотропних засобів зрозуміти <coughs> непросто. І я звертаю увагу на претензійність. Сучасний дизайн. У нас генерал Залужний, виявляється, не просто дизайнер військових операцій, а він сучасний дизайнер військових операцій. Це дуже серйозно. Я чому роблю акцент на таких моментах? Тому що у нас складається враження, і я бачу, що це передсуд, упередження, що на Заході чокнуті люди з вивернутими мізками. І для них потрібно писати от саме такі тексти, назви. Я коли обговорював оцей текст і казав, а хто це все пропустив? Він казав, ти не розумієш великого задуму Валерія Залужного. Він просто пише для аудиторії CNN, а їм там подобаються такі, значить, обороти, дизайн військових операцій, дизайнер генерал Валерій Залужний і так далі. Як ми бачимо, нічого подібного немає. Просто нічого подібного немає. Ще я для розуміння ситуації перших 3 чи 4 абзаци, а потім я перейду вже до суті статті, щоб ви зрозуміли, в чому різниця. Старт статті українською мовою оригінал. Кожна стаття, зараз, зараз перепрошую, я перейду на сюди. Майже 80 років відділяють нас від останніх битв Другої світової війни, яка стала основною основою стратегічного бачення воєн кінця ХХ-го, початку ХХІ століття. Ще раз. Майже 80 років відділяють нас від останніх битв Другої світової війни, яка стала основою стратегічного бачення воєн кінця ХХ-го, початку ХХІ століття. Незважаючи на шалений розвиток озброєння та військової техніки, а саме авіації, ракет та космічних засобів, розвиток зв'язку та РЕП, Стратегія перемоги полягала в минулому часі, я наголошую, полягала у знищенні супротивника та захопленні або звільнення території. При цьому форми і способи, якими це досягалося, безпосередньо залежали від рівня розвитку озброєння та військової техніки, що використовувалась. Чомусь це все в минулому часі застосовано, і я тут бачу взагалі якісь нестиковки. До чого це все відноситься? Далі продовжу. Звісно, знання основ стратегії оперативного мистецтва, тактики мають супроводжувати кар'єрне зростання військових спеціалістів і слугувати для розв'язання двох головних задач. Перша з них, ймовірно, другорядна. Вона полягає у підготовці воєначальника безпосередньо до майбутньої війни. Прошу звернути увагу, який перехід карколомний. Від неузгоджених перших двох абзаців, коли не зрозуміло, коли все ж таки космічні технології розвивались, чи в кінці, чи на початку Другої світової війни, чи це все ж таки треба в теперішньому часі, що незважаючи на розвиток авіації і космічних засобів, стратегія перемоги не полягала, а донині полягає у знищенні супротивника і так далі. Перехід іде, звісно, знання основ стратегії оперативного мистецтва, тактики мають супроводжувати кар'єрне зростання військових спеціалістів і слугувати для розв'язання двох головних задач. І перша з них, ймовірно, другорядна. От саме треба другорядну задачу поставити на перше місце. А тепер, тобто це абсолютно беззв'язаний, пустопорожній набір абзаців, який виданий на офіційному сайті. Як це виглядає в перекладі через Google Translate, я підкреслюю, оригіналу англомовного після редагування, я так розумію, що спочатку надали українську версію, там це все прочитали, і ось як це виглядає в зворотньому перекладі з англійської на українську мову. Друга світова війна закінчилася майже 80 років тому. Але її спадщина у визначенні стратегічного бачення війни зберігається донині. Це дає автоматичний переклад. Яким би видатним досягненням не були, наприклад, авіація, ракетні технології та засоби космічного базування, концепція перемоги залишається незмінною.
Знищити ворога, захопити чи звільнити територію. От що не зрозуміло? От все зрозуміло через машинний переклад з англійської мови. І найголовніше – продовження. І все ж кожна війна унікальна. І, на мій погляд, це вже далі передається слова Залужного, немає більшого випробовування, яке стоїть перед військовим командиром, ніж своєчасно зрозуміти, як кожна війна має різні форми. Ну, трошки кострубатенько, але все зрозуміло. По-перше, технічним прогресом, який визначає розвиток озброєння техніки, і, по-друге, політичними умовами в країні та за кордоном, також економічним середовищем. Ви помітили? Пропало ключове, про що написав Валерій Залужний, де ділося кар'єрне зростання. Звісно, знання основ стратегії, оперативного мистецтва мають супроводжувати кар'єрне зростання військових. Пропав цей взагалі фрагмент під час адаптації на англійську мову. Все зрозуміло, до чого послідовність, все викладено як слід. І так далі. Я чому підняв це питання? Це неповага взагалі до читача свого українського. Але я думаю, що я помиляюся. А вони вважають, що саме цей варіант і цю версію треба було зберегти, тому що те, що спродуковано в оригіналі, воно неймовірно цінне. Оця дурнота, яка написана, беззв'язана, абсолютно яка не несе ніякого сенсу. Там все, я декілька не хочу просто засмічувати вже цитатами. Я зсередини витягнув три цитати. Абсолютно безтолково, беззмістовної маячні, наплутаних слів. Я не коментував їх навіть в фейсбучній посту. Нічого не казав. Мене звинуватило в тому, що я дискредитую Валерія Залужного. Я навіть коментаря не дав. Ніякої дискредитації немає. Я що хочу сказати, що текст дуже часто буває, я з цим зустрічався не раз, що геніальні люди практики, от хірург, наприклад, Оперує він добре. Говорить ще так-сяк. Ну, пише він. Ну, в принципі, дитина в п'ятому класі краще твір напише чи щось там. Складе свої думки. Ну, якщо так от почитати інколи якогось видатного хірурга, те, що він там написав, то складається враження, що це людина якась без освіти і, ну, недалека дуже людина. Не хочу називати там дебілом. Ось, але інколи хочеться назвати. Є таке. Для цього людина пише якусь там карикатуру у вигляді початкового тексту. Долучаються всі: медичний редактор, літредактор, для того, щоб літредактор не спотворив геніальні мислі хірурга, який не вміє писати. Це у нас сміялися з міліціонерів, що вони ходять по троє. Один вміє читати, інший писати, а третій ще там щось. Хірурги також по троє інколи ходять. Тому що один вміє робити, один інший вміє сказати, а третій може записати. Я зустрічався з таким. Це не кожному дано щось записати. Але ти пишеш цю статтю для української аудиторії. Невже більше немає кому сказати, що це таке взагалі? Що це за текст? Я вже не вдаюся до цих всіх поворотів політичних, спроби оцінити міжнародну політику. Ну це абсолютно безграмотність. Невже нема політичного політолога, політичного консультанта, там, соціолога? Це ж цілий генерал, ну стільки ж ресурсів, грошей в армії є. Це ж обличчя взагалі. І таке от виставити посміховисько і розповсюдити його в українському інтернеті, в українському сегменті інтернету, ну це просто якийсь, я не знаю. Я ще такого не бачив, я вам чесно скажу. Не бачив. Ось. Ну, і закінчувати я буду вже, ну, більш такими серйозними речами. Значить, дивіться, добре. Будь-яка стаття, вона завжди передбачає повідомлення. Головне повідомлення є, для чого я пишу статті чи для чого я пишу блоги. У мене є ключове повідомлення, з яким я виходжу. Наприклад, закон про мобілізацію чи законопроект про мобілізацію неправильний, тому що він передбачає ухилення 5% еліт або істеблішменту від мобілізації, що неможливо, шкідливо. Ось, і потрібно повернути обов'язково в структуру мобілізації обов'язкову строкову службу. Хтось не погоджується, каже, що я ненормальний, про якийсь там розрив пуповини розказує між сином і матір'ю. Добре, але всім зрозуміло, що я хочу сказати.
І це, якщо ми хочемо досягнути перемоги, нам треба зробити такі і такі кроки. Є діаметрально інші позиції, хтось каже, ні, навпаки, треба зшивати маму з сином, тому що син сюди прийшов для того, щоб дітей народжувати, сім'ю і маму на курорт потім повезти. Це все зрозуміло. Так? Наступне, аудиторія. Це завжди спрямовано в якусь аудиторію. Тепер почнемо з аудиторії. Для чого обрана аудиторія CNN? Ну, припустимо, ні, ключовий момент. Припустимо, Україна, от щось таке сталося, тому що головним повідомленням цієї статті є повідомлення, що Україна нарешті винайшла вундерваффе. Дивозброю. Дива зброя. І ця дива зброя є ударні безпілотники. Там одразу, до речі, до них переходяться в статті в англомовній редакції. Ну добре, припустимо, щось сталося, що українці такі унікальні, і тільки ми от винайшли оцю вундерваффе. Вона належить виключно нам. І я задаю запитання, для чого про це, по-перше, комусь повідомляти? Для чого це публікувати в пресі, тим більше для аудиторії CNN? Це щоб що, запатентувати, чи це для того, щоб оцінили нашу геніальність, чи, можливо, Валерія Залужного, і нам дали гроші, чи комплектуючі для цього вундерваффе, для ударних безпілотників. Це ж при тому всьому, що аудиторія CNN лівацька. Це аудиторія, яка завжди боялася цих ескалацій напруги, ескалації війни і зовсім не зацікавлена у нашій військовій суб'єктності або самостійності. Для чого ми лякаємо їх тим, що у нас є дивозброя, щоб ескалувати конфлікт, щоб вони нам не постачали, блокували постачання комплектуючих. Китай буде справно постачати. Наступне. Китай буде справно постачати для Росії. А нам не факт після цього, що будуть постачати. Наступне питання. Ну, а хто сказав, що це вундерваффе і воно тільки у нас? Ну, Росія вже давно використовує безпілотники, вже поставила це все на потік. Ну, в чому суть повідомлення цієї статті? Ну, вона ж безсенсова. Тобто давно існують ударні безпілотники. Ну, а чому не про танк він написав, чи про пістолет Макарова, так само можна було написати. Ну, технологічно, да, звичайно, високотехнологічно. Третє питання. А звідки Валерій Залужний знає про ефективність ударних безпілотників? Ми ніколи не задумувалися, чому Стерненко, який служить СБУ і американському посольству, Збирає гроші на дрони? А тому, що в ЗСУ їх не використовують. Тому що Резніков, Шумєров, вся ця команда, браття разом з Залужним взагалі плювати хотіли і не звертали увагу на ці безпілотники. У нас безпілотники використовуються спецслужба, Служба безпеки України, Нацгвардія і ще сам у Буданова щось там робить. Ну, неформально ГУРМО. Добре, хай буде там частково збоку біля Міністерства оборони. Вони ж не використовували. Тобто через 2 роки хтось Валерію Залужному розказав про ефективність ударних безпілотників. І Валерій Залужний виходить до нас, українців, виходить з повідомленням, про яке ми давно вже знаємо. Ми давно знаємо, що є ударні безпілотники, це високотехнологічна зброя, вона насправді ефективна. Але це не вундервафи. Без прив'язки з загальними озброєннями воно нічого не рішає. Потрібні мати ударні гелікоптери, авіацію, танки, снаряди, все потрібно мати. Тоді вони будуть в комплексі, вони будуть давати результат. А інакше так як буде, Бутусов пише зараз у себе вчора пост про Авдіївку, де бачать тільки якийсь залишок будинку, де там висота, всі розуміють, що там може бути антенна, першим ділом туди кидається бомба, причому безперешкодно влаштували повністю полювання на всіх операторів дронів. Все передусім вибивається жива сила, яка володіє мистецтвом управління дроном. Ну добре, сам дрон то вундервафи. А хто ним управляти буде, якщо повибивають всіх операторів дронів і на них ведуть полювання постійно? А чому ведуть полювання? Тому що у нас немає ППО, ми не можемо тактичну авіацію збивати, ще багато чого робити. Ось. Що мене дивує в всій цій ситуації, щоб вже на завершення? Мене дивує якась екзальтованість і якась ейфорія і захоплення від самого факту публікації Залужного. Таке враження, що Христос воскрес і піднявся на небеса. Ну, треба критично дивитися на всю цю ситуацію. Взагалі, все, що написано в цій статті, якщо вже така от свербіж, хочеться щось сказати, що я молодець, через 2 роки я дізнався про ефективність ударних безпілотників і дронів. <coughs> Це можна сказати одним реченням було, чи двома.
Ура, дрони є, вони ефективні. Все, ця стаття, в принципі, вичерпується там двома реченнями. Там нема про що писати. Те все, що там написано, це або безсенсова, не зв'язана між собою маячня кар'єристів якихось, які це все писали. І ключовий момент. А як це там? Слово, лексика, зв'язки – це повністю сленг грантоїдів. Оце ключовий момент, що я хотів сказати. Це грантоїдська тусовка від військових писала оцю всю шнягу. І вона, от коли ти читаєш її, вона перенасичена всілякими спроможностями, стійкостями, міцностями, оцими словами-паразитами, якими вони оце прошивають всі ці тексти. І воно з пустого в порожнє переливається, вставляються якісь свої дурнуваті, я не знаю, уявлення і так далі. Єдине, що <laughs> врятувало цей текст, це редакція CNN, які викинули всі ці паразити, переробили його, його треба перекладати з англійської на українську. І хто хоче читати. Але це ж ключовий момент, це ж не так, як... Це ж переклад, він не покаже реальне обличчя, як думають наші генерали. Ось що я хотів сказати. Гаразд, на цьому я буду закінчувати. Дякую всім за увагу. Не хворійте, бережіться. Вірус дуже якийсь страшний ходить. Те, що мені сказали, це ні ковід, ні грип і так далі. Мене вишибло на 48 годин. В п'ятницю, суботу я не міг взагалі очима водити. Так що дотримуйтесь засобів гігієни, протиепідемічні заходи вживайте і так далі. До побачення, до наступних зустрічей.